Én Norbert vagyok, éves.
Мене звати Норберт, мені 7 років.
Я виграв перше місце цього року. Я собою пишаюся.
Це останні змагання, які у нас проходили. Це був чемпіонат України. Він зайняв перше місце, причому в його категорії було досить багато супротивників, він всіх їх переміг, причому переміг їх переконливо. Вони приходять дуже в такому юному віці, там, здається, їм 4-5 років було. І я пам'ятаю, Норбі був з перших днів дуже активний, такий цікавий до цього роду занять і проявляв більшу активність, ніж інші діти. Я зразу замітив, що він має перспективи в нашому виді спорту.
Я не лінуюся ходити на тренування, я це люблю. Коли мене б'ють, мені не боляче. Мої сокласники казали, що я молодець.
Раз. Потім руками сюди. Раз, два. І сюди маваш. Ще раз. І. Оп. І. Оп. І. Оп. Добре. Я помітив, що він дуже добре прогресує, тому що він вже в такому віці має синій пояс. Це досить якби серйозний рівень у нас. І я бачу, що він не буде зупинятися на цьому, і у свій якби юний вік він вже може виконувати програму старших поясів.
Szevasz, fiam!
Привіт, синку.
Hát nem, szia!
Привіт.
Як справи?
Hogy vagy?
Jól van.
Edzés?
Тренування? Все пройшло добре?
Jó, minden verekedtél valakivel?
Бився з кимось?
Так.
Igen?
Igen.
І хто переміг?
És ki nyert?
Hm?
Ki nyert?
Я.
Én.
Te? Hát ügyes vagy.
Ти? Молодець.
Nem foglalkozott senki a családban ezzel a sporttal, igazából nem is tudtunk semmit erről a karatéről.
Ніхто в сім'ї не займався цим видом спорту. Насправді ми нічого не знали про карате. Це була ідея моєї дружини – записати дитину на якийсь вид спорту.
A feleségemnek volt egy ilyen ötlete, hogy valami sportra be kéne iratni a gyereket.
Я думав спочатку про зовсім інші бойові мистецтва, такі як бокс або кікбоксинг.
Én teljesen másra gondoltam, először egy ilyen küzdősportra gondoltam,
Одного разу дружина прийшла додому і сказала, що неподалік є спортивний зал, тож ми можемо записати Норберта, щоб він спробував.
box vagy kickbox, edzőterem. Beiratnánk Norbit, hogy próbálja meg. Nem tetszett először nekem az ötlet, mert a karaté nekem úgy jött be, hogy ez egy ilyen tánc, ilyen,
Спочатку мені ця ідея не сподобалася, тому що карате для мене було начебто якимось танцем, а я хотів, щоб він вивчав бойове мистецтво, щоб дитина могла захистити себе, коли підросте.
nem, én küzdősportot akartam, hogy meg tudja védeni magát a gyerek, amikor majd megnő.
Він пішов на перші кілька тренувань.
Elment az első pár edzés,
Я не брав участь у тих тренуваннях, але коли відбулись перші змагання, то цілком змінив свою думку щодо карате.
én nem vettem részt ezeken az edzéseken, de amikor volt az első verseny, akkor a versenyt láttam, a harmadik helyet nyert a fiú.
Я побачив дуже серйозні змагання, де син посів третє місце. Після змагань я почав цікавитися цим видом спорту, читати усілякі статті в інтернеті, вивчив правила, щоб проводжати його на кожне змагання та бути, так би мовити, другим тренером.
A verseny után elkezdtem érdeklődni ez a sport iránt, elkezdtem olvasni interneten mindenféle példányt, az Veled én vagyok a második edzője, lehet úgy mondani. Szoktunk együtt edzeni itthon.
Ми тренуємося з ним і вдома.
Mindent, amit tanul az edzéseken, azt hagyom magamon, hogy rajtam kipróbálja.
Все, чого його навчають на тренуваннях, я дозволяю на собі випробувати. Защита! Защита! Защита!
Én vagyok az ellenfele, persze olyan ellenfele, hogy én hagyom magamra, én csak védekezek, ő üt.
Я його суперник. Звичайно, піддаюся, тільки захищаюсь, а він б'є.
Sokat szoktunk együtt edzeni itthon.
Ми багато тренуємося вдома разом, вивчали тактику.
Aztán megtanultunk taktikázni is, van eredménye is ennek az egésznek.
Я бачу, що є результат.
Na, én úgy látom. Ez most ez évi kupa.
Це цьогорічний кубок, а це нагорода з минулорічного кубка чемпіонату України, де посів друге місце.
Tavaly ukrán kupa a második hely. Melyik érmet kaptad? Ezt az érmet kaptad a második
Так.
Яку медаль ти здобув?
helyet. Most az évben, ez ezüstérem volt, de most az évben melyik kaptad?
Ось цю ти отримав за друге місце, а цього року здобув срібну медаль, так? Цього року яку отримав?
Igen, ez.
Оцю.
Az a lényeg, hogy tetszik neki, nem kényszeríti senki, hogy járjon edzésre, mindig egyedül akar menni edzésre.
Головне, що йому подобається. Його ніхто не змушує ходити на тренування, він з радістю це робить.
Mindig mondom neki, nem kell félni az ellenféltől, nem baj, hogyha az azt jelenti, hogy akkor még van mit tanulnod.
Завжди кажу йому, що не потрібно боятися суперника. Нічого страшного, якщо програє. Це означає, що є ще чого навчатись.
Aggódás az mindig van, az benne van a félelem mindig, mert vannak balesetek, van kéztörés, lábtörés, de hát ez ilyen sport.
Хвилювання завжди присутнє. Лячно, що його можуть вдарити, бувають травми, може зламати руку чи ногу. Це такий вид спорту.
Tavaly egy ugyanilyen ukrán kupán elvitte a második helyet, alacsonyabb súlycsoportban volt, 20 kg-os, most a 25 kg nagyobb súlycsoportban elvitte az első helyet, hát őszinte ez le a kalappal.
Торік на чемпіонаті України виборов друге місце. Він виступав у меншій ваговій категорії до 20 кілограмів. А зараз у ваговій категорії 25 кілограмів посів перше місце. Я дуже ним пишаюся.
Nem minden arra van feltéve, hogy nyerjünk.
Ми не прагнемо завжди вигравати. Власне, вважаю, участь у змаганні такого масштабу – це вже дуже серйозна річ.
Valahogy részt veszünk egy ilyen,
Цю медаль я виграв на чемпіонаті України за перше місце.
Amikor megtudtam, hogy tényleg ő nyerte meg a bajnokságot, először nem bírtam elhinni, hogy tényleg ez így sikerült, de utána, amikor tényleg ezt megtudtam, nagyon örültem és nagyon büszke lettem rá.
Коли я дізналася, що він переміг у чемпіонаті, спочатку не могла в це повірити. Але коли зрозуміла, що це насправді трапилось, то дуже зраділа і пишалася ним.
Mert amikor így hazajön, mindig valamit megmutatja, ami valami új tanult meg, valami újat.
Коли він приходить додому, завжди демонструє, чого навчився.
de megnyertük, az a lényeg, hogy megnyertük.
Це були важкі змагання. Перший його суперник виявився дуже сильним.
Végigvertünk mindenkit,
Але головне, що ми перемогли і посіли перше місце.
és elvittük az első helyet, dobogósok lettünk, úgyhogy ez, én mint apa, ezt már nem tudom elmondani, ezt érezni kell, ez nagyon jó érzés.
Це чудове відчуття. Як батько, я не можу передати, що я відчуваю. Це надзвичайно приємне відчуття. Я дуже пишаюся Норбертом.
Nagyon büszke vagyok Norbira.
Я хочу поїхати на чемпіонат Європи і стати чемпіоном.
Na, дай Бог, щоб так було, ми тобі всьому поможемо.